Всім привіт! Сьогодні у нас буде такий собі спортивний вечір. Маленьке спортивне випробування. Завдання буде дуже простим. Підтягнутися 50 разів за мінімальну кількість підходів і за мінімальну кількість часу. Закликаю приєднатися всіх бажаючих спробувати те саме і свої результати написати в коментарях. Зараз я на іншому телефоні натисну кнопку старт на секундомірі, і ми почнемо. Все, старт. Так, я, здається, підтягнувся 20 разів. Мені зараз потрібен відпочинок, я думаю, вистачить секунд 40-45. Хвилина, думаю, буде забагато, а пів хвилини мало. Максимальне прохання, хто буде брати участь, щоб підтягування було максимально чистим. Я не знаю, наскільки воно у мене чистим буде, я подивлюсь потім на відео. Так, ще секунд 5-10 і вперед. Так, цього разу я підтягся 10 разів. Перший раз 20, зараз 10. Сили впали геть. А що я називаю чистим підтягуванням? Як на мене, це обов'язково без ривків, щоб перекладина була За підборіддям. Ну і максимально, звичайно, розгинати руки. Ну, у мене, мабуть, залишається там кут, але випрямляти руки потрібно максимум до кінця. Хоча я відчуваю, що у мене не дуже до кінця, якийсь кут залишається. Так. Фух. У, геть втомився. Геть втомився, відчуваю, що мені потрібно зараз відпочити десь хвилину. Так, значить, я перший підхід у мене був 20, потім наступних два по 10. Ох, відчуваю, я не знаю, я буду дивитися відео, відчуваю, що підтягування в мене не зовсім чисте. Не зовсім чисте. Хто в цьому розбирається, пишіть у коментарях, я витримаю любу критику. Я не знаю, чи я останніх 10 потягну. Мені щось дуже важко і вже 4, 4,5 хвилини пройшло. Я відчуваю, що я не восстанавливаюсь. Стоп. Так, у мене на це все пішло приблизно 5 хвилин і 10 секунд. А ви теж пишіть, який результат у вас. І пам'ятайте, що сила не в м'язах, сила в дусі дійти до кінця.
Всім добра.